Зима буде складною. Кожен рік напередодні опалювального сезону ця фраза стає актуальною для жителів багатьох країн світу. Та цьогоріч ситуація ускладнилась ще більше, адже доводиться не лише готувати інфраструктуру до зими та запасатися паливом. Треба долати страшну енергетичну кризу, що виникла в Україні і Європі через відмову від російського газу та руйнування ворогом української енергетики. Висока вартість пального та постійні перебої з електрикою спонукають людей шукати альтернативні способи освітлення та обігріву домівок. Тож сьогодні на каналі NeVODA говоримо про альтернативну енергетику та інновації в цій сфері.
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either
Альтернативна енергетика – це та, що працює на поновлюваних ресурсах енергії. Це енергія води, повітря, сонця, навіть харчових відходів, які переробляються на біогаз. На відміну від корисних копалин, таких як нафта, вугілля або природний газ, такі ресурси є невичерпними, тому їх зазвичай називають поновлюваними. Мене звати Вікторія, я працюю в компанії Vodafone, яка серед іншого розвиває технології розумної енергетики на основі інтернету речей. Ви на каналі NeVODA, але перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові випуски.
Are setting the hearts burning on either side of the line.
Цікаву статистику опублікували німецькі енергетики. Виявляється, чим багатша держава, тим нижча температура в домівках її громадян, і тим більше вони заощаджують на опаленні. У середньому оселі європейців прогріваються взимку до 15-18 градусів. Але найсуворішими моржами Європи вважають британців. Вони зимують у квартирах із середньою температурою близько 15 градусів. Холодно. Хоча якщо порівнювати з Японією, де взимку температура у домівках не піднімається вище 10 градусів, навіть Британія здаватиметься літнім курортом. Ми звикли дивуватися такому екстриму, адже в наших квартирах температура зазвичай не опускається нижче 20 градусів. Втім, напевне, цьогорічна зима змусить нас кардинально змінити своє споживання тепла і швидше переймати звички наших європейських сусідів. Останнім часом багато країн проводять політику, спрямовану на заощадження енергоресурсів. Держави заохочують своїх жителів зменшувати споживання тепла, займатися теплоізоляцією осель та переходити на альтернативні технології опалення. Приміром, цієї зими на залізничних вокзалах Норвегії температуру буде знижено з 21 до 17 градусів. Це дозволить зменшити споживання енергії щонайменш на 10% та щороку економити понад 1 мільйон євро.
А в Німеччині держава видає громадянам значні грошові субсидії на заміну котлів, які зараз працюють на нафтопродуктах та газі. У такий спосіб спонукають громадян переходити на екологічні технології. Не менш важливим кроком є перехід економік країн на поновлювані джерела енергії. Найбільш поширені – сонце, вітер та вода. Країни Євросоюзу уклали так звану зелену угоду – Green Deal, яка має на меті до 2030 року перетворити Європу на вуглецево-нейтральну територію. Сполучені Штати планують перевести свою економіку на 100% чисту енергію до 2050 року. Китай теж збирається це зробити, принаймні декларує намір стати вуглецево-нейтральним до 2060 року. Найбільше чистої енергії сьогодні виробляють Китай, Сполучені Штати та Індія. Ну, це й не дивно, адже ці країни великі та споживають багато енергії. Та пропорційно частка зеленої енергетики в їх економіці досить невелика. А от якщо порахувати, скільки чистої енергії виробляється на кожного мешканця, у лідери вийдуть Ісландія, Німеччина та скандинавські країни. Приміром, 75% економіки Норвегії сьогодні працює на чистій енергії. Але найбільш яскравим прикладом є Уругвай. Енергетика цієї країни вже суцільно зелена. 98% енергії виробляється завдяки відновлюваним джерелам. 56% – це енергія води, 33% виробляється вітряками, 6% – електростанціями, що працюють на біомасі, і 3% – сонячними батареями. В Уругваї функціонують понад 40 вітряних парків. Та що там говорити, навіть власники приватних садиб та ранчо встановлюють вітрові турбіни на своїх угіддях. Активно розвиває вітрову енергетику і Шотландія. 3 роки тому в країні запустили першу у світі плавучу вітрову електростанцію. Сьогодні на Британських островах 250 плавучих вітряків, які працюють на морських вітрах. Це найбільше в Європі. Шотландські енергетики використовують і кінетичну енергію морських хвиль, припливів та відпливів. Минулого року на шотландському узбережжі запрацювала одна з найпотужніших у світі турбін – Orbital O2. Сьогодні лише ця турбіна закриває річну потребу у електроенергії для 2000 будинків. Припливні турбіни працюють за аналогією з вітровими, та оскільки вода є значно густішою за повітря, припливні турбіни виробляють більше енергії. До того ж, вони більш компактні і дешевші за вітряки. А ось у Швейцарії ввели в експлуатацію одну з найпотужніших у Європі гідроакумулюючих електростанцій. Вона розташована високо в Альпах у містечку Нандодранс. Ця станція призначена для стабілізації роботи енергетичної системи Європи. Вона працює, аби вирівняти напруження у мережі під час різного споживання електрики протягом доби.
Її можна порівняти з величезним пауербанком Європи, який заряджається надлишками енергії у час низького споживання, приміром вночі, а в ранкові та вечірні години пікового споживання віддає накопичену енергію у єдину енергосистему. Для роботи станції використовується два водосховища. У пікові години вода з верхнього водосховища спрямовується в нижнє, приводячи у роботу гігантську турбіну, яка виробляє додаткову електроенергію. Вночі ж вода із нижнього озера накачується нагору, у верхнє водосховище. Коефіцієнт корисної дії такої станції перевищує 80%. А знаєте, що у стародавньому Римі були справжні спа-курорти, і римляни дуже полюбляли ніжитись у гарячих ваннах. Гарячу воду для ванн брали з-під землі, адже найбільше на землі джерело невичерпної енергії знаходиться буквально у нас під ногами. Це геотермальна енергія. Величезне і абсолютно чисте внутрішнє тепло нашої планети. Температура під корою Землі на глибині від 3 до 20 кілометрів сягає від 500 до 900 градусів, а в ядрі планети температура становить понад 6 тисяч градусів, як на поверхні Сонця. Ця енергія зберігалась мільярди років. І якщо навчитись її отримувати, не треба буде вирубати ліси, видобувати копалини і викидати мегатони вуглекислого газу в атмосферу, наближаючи всесвітній екологічний колапс. Підземна енергія здатна вирішити глобальну енергетичну проблему. Вчені підрахували, що лише у поверхневому шарі земної кори товщиною у 10 кілометрів енергії стільки, що її вистачить, аби забезпечити все людство протягом 217 мільйонів років. Це визволить понад 1 мільярд людей з енергетичної бідності, у якій вони перебувають зараз.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Країна геотермальної енергії – Ісландія. Живучи лише за 250 кілометрів від полярного кола, ісландці обігрівають підземним теплом свої будинки та вирощують свіжі овочі в теплицях. Вони можуть дозволити собі таку розкіш, як відкриті гарячі басейни взимку. Гарячою водою навіть підігрівають озера, щоб зберегти рибу, яка в них водиться. Дешева підземна енергія перетворила Ісландію на країну-експортера алюмінію, виробництво якого є дуже енергоємним. На сьогодні алюміній складає 40% експорту країни. Це зробило Ісландію однією з найбагатших країн у Європі. Енергія не лише у нас під ногами, вона буквально скрізь навколо нас і чекає, коли ж ми навчимося її збирати. В енергетиці навіть з'явився окремий напрямок – технології збору енергії. В Китаї на вокзалах, метро, великих торговельних центрах та на стадіонах встановлюють турнікети та двері, які збирають кинетичну енергію поштовхів людей, що проходять крізь них.
А в Америці будують дороги, які збирають кінетичну енергію автівок, що проїжджають по них, та перетворюють на електрику навіть звуки їх двигунів. Ця енергія використовується потім для роботи світлофорів та дорожніх інформаційних табло. Збирати природне тепло води, землі чи повітря та використовувати його для обігріву приміщень вміють теплові насоси. Технологія вже добре перевірена на практиці. Теплові насоси не залежать від пального, працюють на чистій енергії, яка до того ж є невичерпною. За рахунок цього вони є не тільки екологічними, але й дуже економними. Зимою вони забезпечують опалення та гарячу воду, а влітку можуть працювати як кондиціонери. Тепловими насосами нещодавно обладнали пологове відділення у містечку Охтирка на Сумщині, аби забезпечити постійну температуру, критичну для немовлят. Щоб вирішити цю задачу, великі українські компанії, серед них Vodafone, Приватбанк та Watsons Україна, створили Лігу тепла та збирають кошти на теплові насоси для інших пологових. Докладніше про цей проект можна дізнатися по посиланню, що буде в описі до цього відео. До речі, гарним джерелом енергії є й сама людина. Навіщо ходити далеко? Напевне, саме так подумали британські інженери і встановили в Лондоні тротуарну плитку, яка перетворює енергію людей на електрику. Каучукова тротуарна плитка збирає кінетичну енергію, коли люди на неї наступають, і миттєво передає крихітні спалахи електрики до системи освітлення. У такий спосіб 30 мільйонів клієнтів, які відвідують щороку найбільший у Європі торговий центр, повністю його освітлюють. У Стокгольмі ж переобладнали вентиляційну систему міського вокзалу у такий спосіб, щоб вона могла виробляти теплову енергію за рахунок відвідувачів. Кожна людина виділяє тепло, яке розсіюється у навколишню середу. А через вокзал Стокгольму щоденно проходить понад 200 тисяч людей, які часто поспішають і нервуються, отже виділяють багато теплової енергії. Система терморегуляції вокзалу використовує людське тепло, щоб підігрівати резервуари з водою. Гаряча вода, у свою чергу, надходить до офісної будівлі неподалік вокзалу та забезпечує цілих 25% безкоштовної енергії для опалення офісу. Взагалі, скандинавські країни вирізняються дуже ефективним підходом до використання надлишкової енергії. У Швеції, Данії і Норвегії знаходяться великі дата-центри провідних IT-компаній світу. Вони виділяють надлишкове тепло, яке використовується для обігріву житлових будинків. Наприклад, дата-центр компанії Facebook у данському місті Оденсе обладнаний системою рекуперації, яка виробляє кількість тепла, достатню для обігріву майже 7 тисяч будинків. Компанія планує розширяти свій дата-центр, отже, в майбутньому зможе обігрівати таким чином близько 11 тисяч осель.
Are setting the hearth On either side of the line.
А що у нас в Україні з енергетичними інноваціями? Хтось скаже, не на часі, не до технологій, не змерзнути та пережити зиму. Все вірно. Умови, в яких нам з вами доводиться виживати, надто жорсткі та трагічні. З іншого боку, у нас немає часу на розкачку та страху перед експериментами. Маємо зберегти звичний рівень життя і одночасно рухатись вперед. Тим більш, що Україна відома своїм інноваційним потенціалом. І ось декілька доказів. Енергообігрівачі та конвектори, які ми звикли використовувати для обігріву, мають високу вартість, споживають багато енергії та сильно нагріваються. До того ж, під час blackout вони абсолютно безкорисні. Натомість вчені Українського інституту металофізики створили обігрівачі, в яких використали аморфний металевий сплав із аерокосмічної індустрії. Вони виготовили низькотемпературну плівку з металевою нанокристалічною стрічкою. Стрічка випромінює інфрачервоне світло, яке гріє не повітря, а предмети в приміщенні. Інфрачервоні промені мають ще одну назву – Vital Rays, тобто промені життя, тому що є абсолютно безпечними для людини. Виглядають такі обігрівачі, як звичайні килимки, їх можна легко кріпити до стін на виробництвах, в офісах та вдома. Ще одна цікава тема – газогенератори на біологічних відходах. Наша країна залежна від імпортного газу та нафти. Та джерелом енергії можуть стати і звичайнісінькі відходи. Наші українські інженери розробили газогенератори, які працюють на органічному смітті, біологічних відходах нашої з вами життєдіяльності, сільського господарства та виробництва продуктів харчування, приміром цукру або олії. Українські газогенератори використовують відомий принцип – горіння палива без доступу кисню. Але при цьому українська розробка не має аналогів у світі, адже вилучає із відходів одночасно біогаз, електроенергію і тепло. Газогенератори є різних розмірів – від промислових до міні і навіть мікро, тобто їх можна встановлювати навіть у приватних будинках.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Вітрова енергетика – це не лише вітряки. Як не дивно, але вітряну енергію можна отримати і взагалі без вітру. Адже вітер можна створити штучно і управляти ним. Приміром, у таких магічних конструкціях-лабіринтах із ротором усередині. Коли потік повітря проходить цим лабіринтом, він розганяється і обертає лопаті генератора. При цьому зовні така установка не рухається, на відміну від вітряків. Це дозволяє будувати модульні лабіринти будь-якої потужності і будь-де. До речі, створив цю інноваційну установку український інженер Геннадій Адамович, і нею вже зацікавились енергетики з американського Техасу.
Не можна оминути увагою ще одну цікаву інновацію на перетині технологій та фешн-індустрії. Це розумний одяг, який вміє контролювати тепло і холод. Дехто із дизайнерів взагалі вважає, що розумний одяг невдовзі перетвориться на мейнстрім на ринку інтернету речей. Американська компанія Mobile Warming вже декілька років успішно продає куртки, штани та рукавички з підігрівом. Спочатку такий одяг вироблявся для байкерів та заряджався від батареї мотоцикла. Але згодом до технології додали інноваційні матеріали, мікроакумулятори та інфрачервоні пластини. Це зробило одяг мобільним. Керувати температурою та зарядом батареї можна у мобільному застосунку. Та американці не зупинилися і пішли далі, та друкують і навіть вплітають мікросхеми прямо у тканини, з яких шиється одяг. Багато хто все ще вважає альтернативну енергетику технологічною розкішшю. Проте розвиток технологій та здешевлення обладнання роблять її більш доступною день у день. Ви здивуєтесь, але сьогодні поновлювана енергія є найдешевшою у світі. Сонячна енергія вже дешевша за вугільну. За 10 років ціна на сонячні батареї зменшилась у 10 разів з 10 до 1 долара за 1 ватт. А самі батареї друкуються на цифрових принтерах. Щороку у світі з'являється все більше нових ідей, технологій та матеріалів, які відкривають нові можливості для чистої енергетики. Крім дешевої та чистої енергії, нова енергетика дає людям роботу. За оцінками експертів, лише до 2030 року в альтернативній енергетиці з'явиться 85 мільйонів нових робочих місць. Це майже половина від 200 мільйонів безробітних на планеті сьогодні. Але є одне але. У світі існує потужне нафтогазове лобі, яке фінансується постачальниками копалин та свідомо стримує технологічні інновації в енергетиці. Тож постає питання, чи не стануть головними рушіями змін у світовій енергетиці країни, які сьогодні найгостріше відчувають енергетичну кризу? І Україна у тому числі. Ми відчуваємо на собі, як стресова ситуація, у якій ми з вами перебуваємо, ламає наші закоренілі звички енергоспоживання. А стрес, в якому знаходиться українська енергетика, може стати потужним поштовхом до переходу від традиційних ресурсів до більш розумних та сміливих рішень. На сьогодні це все. Я всім бажаю теплих осель та теплих обіймів. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал NeVODA, якщо ви ще не підписані, бо тут на вас чекає ще багато цікавого. З вами була Вікторія Рубан. До зустрічі і не мерзніть!
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearths burning on either side.